Ми помрем не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо і помрем, то в Парижі так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом. На суді.
Кого нині здивуєш жінкою за кермом? Навіть у далекі вісімдесяті минулого століття жінка за кермом таксі, тролейбуса, трамвая нікого не дивувала. Пригадується, привернула мою увагу на цегельному заводі у промзоні Корчувате жінка за кермом самоскида ЗІЛ. А так, що тут дивного? А ось жінка-далекобійник справді була дивиною. Згадаємо, мені двадцять п'ять років, середина вісімдесятих. Броварський світлотехнічний завод. На ЗІЛ сто тридцять з причепом я приїжджав сюди майже щодня з Білич під Києвом, по комплектуючі деталі для світильників. Їх по кооперації збирали в ел те пе, де я тоді шоферував, запроторені сюди для лікування алкоголіки. На цьому заводі в Броварах я і побачив вперше жінку-далекобійника. Років під сорок, але бабою не виглядала. Струнка в гарно підігнаному комбінезоні, зі стандартною в ті часи зачіскою хімія. Керувала вона автомобілем ГАЗ п'ятдесят три з номерами Московської області. Гарно доглянута вантажівка була з одноосним причіпом на тій же газонівській рамі, лонжерони котрої звужувалися, закінчуючись кільцем під фаркоп. Типовий совєтський самопал. Ніяких цяцьок не теліпалося ні в кабіні, ні поза нею. Але сидіння водія було автономне, з усіма потрібними регулюваннями та підлокітниками і обтягнуте дбайливо овчиною. Пасажирського сидіння не було. Замість нього щось на кшталт скрині.
Я на той час лише починав смакувати далекобій, вискакуючи зрідка в рейси на своєму ЗІЛу на Донбас чи Прикарпаття, і був без сумніву вражений побаченим. Наступне враження відбулося років через десять. Мізансцена. Пункт растаможки в Шушарах під Ленінградом. Можливо, він тоді вже називався Санкт-Петербург, не пам'ятаю достеменно. Обладнаних внутрішніх митниць тоді ще було мало. Ця, що в промзоні Шушари, була тісною та непристосованою для маневрів фур і зранку понеділка геть запакована. Гурт шоферні, і я серед інших, стоїть в черзі на реєстрацію прибуття, притупуючи на морозі ногами та зігріваючись сміхом від байок якогось балагура. Мов по команді всі повертають голови. У воротах хвацько зарулила фура «Вольво» з фінськими номерами. Треба зауважити, що на початку дев'яностих вантажні іномарки на дорогах колишнього совка ще не домінували. І того ранку в Шушарах чадили, не глушачи двигуни на морозі, мази та камази в основному. А тут Вольво, мов янгол з небес, та ще й з жінкою за кермом. Вона вийшла з кабіни і пішла роздивлятися, де можна припаркуватися. Місце було лише в дальньому кутку, куди треба було моститися задом із заломом в чужий бік, тобто у вікно не виглянеш, щоб прослідкувати, як заходить фура у карман. Зазвичай колеги цілим табуном командують в таких випадках, допомагаючи та здіймаючи лемент. Тут же лише переглянулися між собою і захихикали. А ну ж бо, давай, бабо, рули. Це була і справді баба, що ціле бабище. Вона й скидалася на чолов'ягу з відерними цицьками, ця фінка-далекобійник.
Зацінивши місце, куди мала зарулити, водійка, ніяк не реагуючи на натовп шоферні, впевнено вмостилася на сидінні і почала маневр. Ніхто з натовпу не кинувся допомогти. Натомість злорадно підреготували в очікуванні конфузу цієї гордячки на іномарці. Гордячка загнала фуру в карман з першого разу. По дзеркалах загнала. В умовах чужого боку загнала. Ми всі роти пороззявляли від подиву. І коли вона, дістаючи з теки тіркарнет, підійшла до натовпу, всі мовчки розступилися, пропускаючи її першою до вікна прийому документів. Фінка сприйняла це як належне і ніяк не зреагувала. Пройшло тридцять років, і вже нічому не дивуєшся в середовищі далекобою, розбавленого сімейними парами і колишніми ментами та прокурорами, заклопотаними гендерним трендом. Днями спостерігав сценку. Із кабіни навороченого дафа з данськими номерами вилізло двійко дівчат. Без сумніву, парний екіпаж. Років по двадцять п'ять, з усіма ознаками сучасних тінейджерів. Тендітні і гарненькі. Взялися за руки і попрямували з рюкзачками за плечима, вочевидь, в душ. І повилазили відразу з ближніх кабін колеги, обозначені в трендовій традиційності бритими головами, і захихикали. Лесбіянки, блядь! І двоє з чоловічого парного екіпажу хутко приєдналися до них і щось жваво почали піддакувати. Виглядало це комічно. Влаштовуючись свого часу до фірми, в котрій нині працюю, я зауважив у своєму резюме: без умов роботи в екіпажі. Фірма дотримується обіцяного, і я ціню цю її поблажливість.
Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства. Заганяти поезії прутень у дупу добі. Малювати свій герб на розгавканих писках дебільства. Розважати партійців, патриціїв і кей джі бі. Малювати свій герб на розгавканих писках дебільства. Розважати партійців, патриціїв і кей джі бі. Нас народ не забуде, нам пам'ять.